Соломонова пісня над піснями. Нехай він цілує мене поцілунками уст своїх, бо ліпші кохання твої відвина. На запах оливи твої запашні, твоє імення мені не наче олива розлита, тому діви кохають тебе. Потягни ти мене за собою, біжім. Цар впровадив мене у палати свої. Ми радіти та тішитись будемо тобою, згадаємо кохання твої, відвина приємніші, поправді кохають тебе. Дочки Єрусалимські, я чорна та гарна, немов ті на метикидарські, мов за навіси Соломонові. Не дивіться на те, що смуглявенька я, бо ж сонце мене опалило, сини моєї на мене розгнівалися, настановили мене сторожити виноградники. Та свого виноградника власного не встерегла я. Скажи ж мені ти, кого покохала душа моя, де ти пасеш? Де даєш ти спочити спеку отарі? Пощо біля ста твоїх друзів я буду, немов та причина. І Якщо ти не знаєш цього, вродливіше посеред жінок, то вийди собі за слідами отари і випасуй при шатрах пастуших козлятка свої. Я тебе прирівняв до лошиці в возах фараонових, о моя ти подруженько. Гарні щічки твої поміж шнурами перел, а шийка твоя між разками намиста. Ланцюжки золоті ми поробимо тобі разом із срібними кульками. Доки цар при своєму столі, то мій нарт видає свої пахощі. Мій коханий для мене мов китиця Мирри, спочиває між персами в мене. Мій коханий для мене мов кипрове гроно в венгетських садах виноградах. Яка ти прекрасна, моя ти подруженько, яка ти хороша. Твої очі не мов голубині. Який ти прекрасний, о мій ти коханий, який ти приємний. Аложе нам зелень. Бруси наших домів, то кедрини, стелі в нас кипариси. Я саронська троянда, я долина лілея. Як лілея між тереном, так подруга моя поміж дівами. Як та яблуня між лісовими деревами, так мій коханий поміж юнаками, його тіні жадала і сиділа я в ній, його плід для мого піднебіння солодкий. Він впровадив мене до винярні, а прапор його надо мною кохання. Підкріпіте мене виноградовим печивом, освіжіть мене яблуками, бо я хвора з кохання. Ліва рука його під головою моєю, правиця ж його пригортає мене. Заклинаю я вас, дочки Єрусалимські, газелями чи польовими оленями, щоб ви не сполохали і щоб не збудили кохання, аж доки йому до вподоби. Голос мого коханого. Ось він іде, ось він скаче горами, по пагірках вистрибує. Мій коханий подібний до сарни чи до молодого оленя. Он стоїть він у нас за стіною, зазирає у вікна, заглядає у грати. Мій коханий озвався і промовив до мене Уставай же, подруго моя, моя красна, і до мене ходи. Бо оце проминула пора дощова, дощ ущух, перейшов собі він. Показались квітки на землі, пора соловейка настала. І голос горлиці в нашому краї лунає. Фіга випустила свої ранні плоди, і розвілі виноградини пахощі видали. Уставай же, подруго моя, моя красна, і до мене ходи. Голубко моя, у розчілинах скельних, у безкіднім сховку, дай побачити мені твоє личко, дай почути мені голосок твій, бо голос твій милий, а личко твоє уродливе. Ловіть нам лисиці, лисинята маленькі. Що ушкоджують нам виноградники виноградники ж наші у цвіті. Мій коханий він мій, я ж його, він пасе між лілеями. Поки день прохолоду навіє, а тіні втечуть. Вернись, мій коханий, стань подібний до сарни чи до молодого оленя в Пахучих горах. По ночах на ложі своїм я шукала того, кого покохала душа моя. Шукала його. Та його не знайшла. Хай устану й нехай я пройдуся по місті, хай на вулицях та на майданах того пошукаю, кого покохала душа моя. Шукала його, та його не знайшла. Спіткали мене сторожі, що по місті проходять. Чи не бачили часом того, кого покохала душа моя? Небагато пройшла я від них, та й знайшла я того, кого покохала душа моя, схопила його і не пустила його. Аж поки його не вела у дімненьки своєї та в кімнату тієї, що в утробі носила мене. Заклинаю я вас, дочки Єрусалимські, газелями чи польовими оленями, щоб ви не сполохали, щоб не збудили кохання, аж доки йому до вподоби. Хто вона, що виходить із пустині, немов стовпи диму, окурена мерою і ладаном, всілякими пахощами продавця. Ось ложе його, Соломонове, шістдесят лицарів навколо нього. Із лицарів славних ізраїлових. Усі вони мають меча, усі вправні в бою, кожен має свого меча при своєму стегні проти страху нічного. Ноші зробив собі цар Соломон із ливанських дерев. Стовпці їхні зробив він із срібла, а їхне опертя золоте, пурпурове сидіння, їхня середина вистелена коханням дочок єрусалимських. Підіть і побачте, о дочки Сіонські. Царя Соломона в Вінку, що ним мати його вінчала його в день весілля його та в день радости серця його. Яка ти прекрасна, моя ти подруженько, яка ти хороша. Твої оченятка, немов ті голубки, глядять за серпанку твого. Твої коси, немов стадо кіз, що хвилями сходять з гори гілеацької. Твої зубки немов та отара овець пообстриганих, що з купелю вийшли, що котять близнята, і між ними немає неплідної. Твої губки немов кармазинова нитка, твої устонька красні, мов частина гранатного яблука, скроня твоя за серпанком твоїм. Твоя шия немов та давидова башта на зброю збудована, тисяча щитів повішена в ній, усе щити лицарів. Два парса твої мовці двоє близнят молодих у газелі, що випасуються між лілеями. Поки день прохолоду навіє, а тіні втечуть, піду я собі на ту мирину гору і на пагірок кладану. Уся ти прекрасна, моя ти подруженько, і плями нема на тобі. Зо мною з Лівану, моя наречена, зо мною з Лівану ти підеш. Споглянеш з вершини амани, з вершини Саніру і гермону, з леговища левів, з леопардових гір. Забрала ти серце мені, моя сестро, моя наречена. Забрала ти серце мені самим очком своїм, разочком одненьким намиста свого. Яке любе кохання твоє, о сестрице моя, наречена. Скільки ліпше кохання твоє за вино, а запашність олив твоїх за всі пахощі, уста твої крапають мед щільниковий, моя наречена, меди молоко під твоїм язичком, а пахощ одежі твоєї, як ліванські ті пахощі. Замкнений садок то сестриця моя. Наречена моя замкнений садок, джерело запечатане. Лоно твоє сад гранатових яблук з плодом досконалим, киприїзнердами. нардами. ти шафран, пахуча тростина й кориця з усіма деревами ладану, мира і алої з усіма найзапашнішими пахощами. Ти джерело садкове, криниця живої води та тієї, що плине з ливану. Прокинця вітре з півночі і прилинь, вітре з полудня, повій на садок мій. Нехай потечуть його пахощі. Хай коханий мій прийде до саду свого, і нехай споживе плід найкраще його. Прийшов я до саду свого, о сестра моя, наречена. Збираю я миру свою із бальзамом своїм, споживаю свого стільника разом із медом своїм, п'ю вино я своє за своїм молоком. Споживайте, спів друзі! Вийте схочу, кохані. Я сплю, моє ж серце чуває. Ось голос мого коханого. Стукає. Відчини мені, сестро моя, о моя ти подруженько, голубко моя, моя чиста, боросою покрилася вся моя голова, мої кучері краплями ночі. Зняла я одежу свою, як знову її надягну. Помила я ніжки свої, як же їх занечищу. Мій коханий простяг свою руку крізь отвір, і нутро моє схвилювалось від нього. Встала я відчинити своєму коханому, а з рук моїх капала мира, і мирра текла на засувки замка з моїх пальців. Відчинила своєму коханому, а коханий мій зник відійшов. Душі не ставало в мені, як він говорив. Я шукала його, та його не знайшла. Я гукала його, та він не відізвався до мене. Стріли мене сторожі. Що ходять по місті, набили мене, завдали мені рани. Здерли з мене моє покривало, сторожі міських хмурів. Заклинаю я вас, дочки Єрусалимські, як мого коханого стрінете ви, що йому повісте. Що я хвора з кохання. Чим коханий твій кращий від інших коханих, вродливіше з жінок. Чим коханий твій кращий від інших коханих, що так заклинаєш ти нас. Коханий мій білий і рум'яний. Визначніший він від десяти тисяч інших. Голова його щире золото, його кучері пальмове віття, чорні, як ворон. Його очі, немов голубки над джерелами водними, у молодці повимивані, що над повним струмком посідали. Його личка, як грядка бальзаму, немов квітники запашні. Його губи лілеї, з яких капає мирра текуча. Його руки стовпці золоті, повисаджувані хризолітом. Алоно його твір мистецький слонової кости, покритий сапфірами. Його стегна стовпи мармурові, поставлені на золотії підстави. Його вигляд мов той ливан, він юнак як ці кедри. Уста його солодощі, і він увесь пожадання. Оце мій коханий, і оце мій дружок, дочки Єрусалимські. Куди твій коханий пішов? О найвродливіша з жінок. Куди спрямував твій коханий? Бо ми пошукаємо його із тобою. Мій коханий пішов до садочка свого, в квітники запашні, щоб пасти в садках і збирати лілеї. Я належу своєму коханому, а мені мій коханий, що пасе між лілеями. Ти прекрасна, моя ти подруженько, мов та татірце. Ти хороша, як Єрусалим, ти грізна, як війська з прапорами. Відвернити свої оченята від мене, бо вони непокоять мене. Твої коси немов стадо кіз, що хвилями сходять з того гілеаду. Твої зуби немов та отара овець, що з купелю вийшли, що котять близнята, і між ними немає неплідної. Мов частина гранатного яблука скроня твоя за серпанком твоїм. Шістдесят є цариць і вісімдесят є наложниць, а дівчатам немає числа. Та єдина вона ця голубка моя. Моя чиста. У неньки своєї вона одиначка, обрана вона у своєї родительки. Як бачили дочки Сіону її, то щасливою звали її, цариці й наложниці, то вихваляли її. Хто це така, що вона виглядає, немов та досвітня зоря, прекрасна, як місяць, як сонце ясна, як полки з прапорами грізна. Зійшла я в Оріховий сад, щоб поглянути на пуп'яночки при потоці, щоб побачити там, чи зацвів виноград. Чи гранатові яблуні порозвітали? І счулася я, як мене посадила душа моя між колесниці моєї дружини бояр. Вернися, вернись, суламітко. Вернися, вернися, нехай ми на тебе надивимось. Чого вам дивитися на суламітку, не мов би на танець військовий? Хороші, які стали ноги твої в черевичках, князівно моя. За округлення стегон твоїх мов на мисто, руками мистецькими виточене. Твоє лоно немов круглоточена чаша, в якій не забракне вина запашного. Твій живіт сніп пшениці, оточений тими лілеями. Два перса твої немов двоє сарняток близнят. Твоя шия, як башта із кости слонової, твої очі озерця в хешбоні при брамі того батрабіму, в тебе ніс, немов башта Ливанська, що дивиться все в бік Дамаску. Голівка твоя на тобі, мов кармел, а коса на голівці твої, мов пурпур, полонений цар тими кучерями. Яка ти прекрасна і приємна, яка окохання в розкошах. Став подібний до пальми твій стан, твої ж перса до грон виноградних. Я подумав виберуся на цю пальму, схоплюся за віття її, і нехай стануть перса твої, немов виноградні ті грона, а пахощ дихання твого як яблука. А уста твої як найліпше вино. Простує воно до мого коханого, чинить промовистими й уста сплячих. Я належу своєму коханому, а його пожадання до мене. Ходиш, мій коханий, та вийдемо в поле, переночуємо в селах. Устанемо рано і ходімо сади виногради, подивимося, чи зацвів виноград, чи квітки розвілись, чи гранатові яблуні порозвітали. Там кохання своє тобі дам. Видадуть пах пахмандрагори. При наших же входах всілякі коштовні плоди, нові та старі, що я їх заховала для тебе, коханий ти мій. О, коли б ти мені був за брата, що перса сав нині моєї, коли б стріла тебе я на вулиці, цілувала б тебе, і ніхто мені не докоряв би. Повела б я тебе й привела б у удімнені своєї, ти навчав би мене, я б тебе напоїла вином запашним. Соком гранатових яблук своїх. Ліва рука його під головою моєю, правиться ж його пригортає мене. Заклинаю я вас, дочки Єрусалимські, на щоб сполохали, і на щоб збудили кохання, аж доки йому до вподоби. Хто вона, що виходить із пустині, спираючися на свого коханого? Під яблунею я збудила тебе, там повела тебе мати твоя, там тебе повела твоя породителька. Покладити мене. Як печатку на серце своє, як печать на рамано своє, бо сильне кохання, як смерть, заздрощі непереможні, немов той шеол, його жар жар огню, воно полум'я господа. Води великі не зможуть згасити кохання, ані ріки його не залють. Коли б хто давав за кохання маєток увесь свого дому, то ним погордили б зовсім. Є сестра в нас мала, і перс у неї нема ще. Що зробимо нашій сестриці в той день? Коли сватати будуть її. І якщо вона мур, забороло із срібла, збудуємо на ній, а якщо вона двері обкладемо кедровою дошкою їх. Я, мур, мої ж персе, як башти, тоді я була в його очах, мов та, яка спокій провадить. Виноградника мав Соломон у балгамоні, виноградника він віддавав сторожам, щоб кожен приносив за плід його тисячу срібла. Але мій виноградник, що маю його, при мені тобі. Соломоне, хай буде та тисяча, а сторожем його плоду дві сотні. О ти, що сидиш у садках, друзі твої прислухаються до твого голосу, дай почути його мені. Утікай, мій коханий, і станься подібний до Сарни Собі, чи до молодого оленя у бальзамових хорах.